Так, доброго дня всім. Значить, сьогоднішнє відео так покажу вам трактора. Так, крупним планом, да? Хай буде трактор той. І до нього плуг. І що виходить? Дуже в інтернеті больна тема зараз догружателі, кожний мастер. Сподвигло мене на це відео дід Іван Загинайло. Людина взагалі молодець, вопросів до нього нема. Він сам ізготовив догружатель. Значить, ніхто з ним сорівнуватися не собирається, боже збав, не подумайте, бо назбігаються коментатори. Я просто хочу показати свою версію догружателя. Значить, у мене стоїть це трактор ЮМЗ. Той, хто зна, той зна. Зараз, одну секунду. У мене стоїть, я теж працюю з догружателем на ЮМЗ. Ну тільки ж на ЮМЗ вспомогательна планка, вона у мене в солідолі, в мазуті. Коротше, я її не симаю, я тільки симаю сам догружатель, а оту планку, он, де в мене даже срач всякий на ній насобирався, то, ну, щоб же ж оце все діло прикрутити. Ну, суть іде зараз не про ЮМЗовський догружатель, а суть іде у нас про догружатель трактора МТЗ. Отакої він форми, той, хто зна, той знає. Значить, догружатель у мене взагалі не сварний. Ну, то, що так вийшло, що, ну, не зварив я його тоді, та і все. Коли це, ну, я вже ним варив, не було ось сюди у мене трубки, що вставить, там ззаді не було чим мене соєдинити, чи я вже не став морочити голову, я вже й не пам'ятаю. Ось, як видно, у мене тут уже ось і виробітка чималенька. <clears throat> Я, ну, до війни робив, зараз я його не чіпляю. То, що я одним трактором, мені тут три города виорати і хватить. Не та оранка. В наше время, ну, не суть, це наші проблеми. Що я хотів про догружатель розказати. Той, хто замітив, не замітив, я зараз. Ось дивіться. У мене догружатель сварний. Значить, у нас ще й дощик зараз іде. А ну, дивіться, наводьте резкость. Видно, скільки міліметрів, видно, там 16, 17, 18 чи скільки получається. У мене однієї, ну так у мене було ось. От, блядь, я кіномеханік. Ой, пробачте. Той. Отак. Ще й дощ іде. Ну, хай йде дощ, це хорошо.
Значить, що я хочу розказати? Ось дивіться, ця половина теж точно така сама. Ну, не було у мене металу, у мене був метал шестерка, шестерка метал. Я вирішив зробити із нього. У діда Загинайла була двадцятка, він шліфував. Я сам собі думаю, а що якщо там з тройки, з четверки, з двойки, та будь-з якого металу, ну набрати цю товщину. Що це, обов'язково такі треба сляби, той, скажіть мені, робити? А якщо нема в людей, грошей, наприклад, нема, а зробити хочеться, можна підійти до такого рішення. А ну пишіть, коментуйте, як воно буде. А ну, зараз я вам переверну. Я вам даже скажу, що оці отвори, їх набагато легше свердлить, коли у вас тонший метал. Може, у мене не така форма, як у людей, то що у кожного своя форма. Ну, в принципі, я знаю, я ним працював, роботу він виконує на відмінно. Ой, оце таке хотів розказати відео. Тоже отвір, його ж легше просвердлить у металі тройка, четверка, п'ятерка, чи свердлить двадцятку. Ну, не в кожного ж є ж дома сверлільний станок. А мені кажеться, дрелькою потихеньку, тим більше на сьогоднішній день є ступінчасті свердла, ну, якими можна зробити, ну, іменно сверлення під оце все діло. Оце отаке хотів зробити коротеньке відео по поводу догружателів. Пишіть, коментуйте, може хто що підскаже, я не знаю. Може, я що неправильно зробив і буде влиять на хужу оранку. Може, він должен бути зварений, а просто дві пластини не проходить. Так що, хоча ось очки ж теж юмезовський, получається, я не знаю, саморобний він чи ні. Зараз я вам покажу його. А ну, зараз, одну секунду. А ну, фокусується воно. Ну, тормознете, якщо що, видно. А ну, зараз я. Видно, не видно, онучки. Товщина металу яка. Ну, оце де-то так. Отаке хотів зробити коротеньке відео. Пишіть, коментуйте, бо в мене є догружатель і на ЮМЗ, і на МТЗ. Ну, теж воно все саморобне, грошей ніхто його не тратить. Я не скажу, що я жадний. Ну, коли можна його самому зробити, то на що його тратити тисячі? А метал, кстати, це в мене беуха був метал. Даже я не пам'ятаю, хто що робив з нього. Ось даже вигризано, не хватило. Ну, на якість оранки взагалі воно не впливає. Так що оце таке відео. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. А кому не нравиться, не ставте. Миру, добра.